На одній із конференцій український військовослужбовець сказав, що дії європейських лідерів нагадують йому ситуацію, коли будиш дитину до школи, а вона каже мамі: «Мені потрібно ще 5 хвилин, мені потрібно ще 5 хвилин». І саме це ми бачимо в Парижі, у Лондоні, в Брюсселі. Я зовсім не хочу применшити те, що роблять ці уряди для України, для нас, але водночас завжди відчувається, що цього недостатньо.
Same time, it always feels not enough.
Look, and it probably, I mean, I mean, in a wartime situation, I don't think
Послухайте, і найімовірніше так буде завжди. У ситуації війни просто не може здаватися, що допомоги достатньо.
feel enough.
Як на мене, відкинувши тимчасово корупцію, українці роблять усе можливе, тримають фронт, стримують росіян – це велике досягнення.
For what it's worth, I think the issues, Ukrainian issues we've been speaking about,
Згадаймо, що планували захопити Київ за 3 дні, а вже минуло понад 3 роки.
are doing all they can, holding the front line and holding the Russians back, and it's an extraordinary achievement.
І ніхто не очікував такого від України.
I mean, what was it going to be? 3 days? The Russians were going to take Kiev in and ultimately Ukraine, and it's been more than 3 years. And I think that nobody expected that of Ukraine. So
Тож, враховуючи, що це ситуація Давид проти Голіафа, і за чисельністю, і за масштабом, думаю, більшість людей на Заході справді вірять у здатність України чинити опір і утримувати лінію оборони.
bearing in mind that this is a David and Goliath situation in terms numerically and size-wise, I think most people in the West probably do believe that Ukraine's ability to resist and to hold that line is extraordinary. But the more important point is, has the West done enough?
Але важливіше інше питання – чи зробив Захід достатньо? І відповідь тут абсолютно чітка – ні.
And the answer is quite clearly no.
У Європи досі є склади зброї, у неї досі є спроможність, досі заморожені російські активи.
It's still got stockpiles of weapons. It's still got capability. It's still got holding Russian It's still, there is, so, and of course there are lots of equities on their plate and other things to deal with domestically, internationally, and we can accept that.
Звісно, у них багато інших внутрішніх і зовнішніх питань, але війна – це проблема безпеки номер один для України і всієї Європи.
That's fine. But at the end of the day, particularly as far as Ukraine is concerned, it is the number one security problem for Europe, not just Europe.
Тож, на мою думку, Європа мала зробити більше і не має виправдань.
And therefore, I don't think that they have got any excuse not to have done more than they have. And they will tell you how much, they will tell you how supported they are.
Вони скажуть, скільки зроблено і як підтримують. Але реальність – Україні дали достатньо, щоб вижити, але не щоб перемогти.
But the reality is they fed Ukraine enough to survive, but not to win.
Так, ту фразу ви, здається, сказали приблизно рік тому.
A year ago, interviews.
Я чула її в інтерв'ю. І так, з огляду на кількість озброєння, яку Захід передає Україні зараз, отож, враховуючи ту військову допомогу, яку Захід надає Україні сьогодні, як ви вважаєте, ми на якому етапі просто намагаємося не допустити, щоб Росія виграла або щоб вона захопила Україну?
From the numbers I remember you said around a year ago, with the level of weapon to Ukraine right now from the West, do you think we are at what stage we are, just not to
Чи йдеться вже про щось суттєво важливіше?
let Russia win or not to let them seize Ukraine or Much more worth?
Well, the battlefield situation right now is, I wouldn't describe it as a stalemate.
Ситуацію на полі бою зараз я не назвав би патовою. Це неточне визначення, бо патова – це коли ніхто не може перемогти, як у шахах, але нинішній стан зовсім не відповідає політичним передумовам для укладання домовленості.
That's not correct. Because a stalemate can win in chess. But it's simply not aligned political for a deal. So
Ви можете приїхати до Стамбула, погодити обмін полоненими, і буквально нічого більше, бо жодна зі сторін не досягла достатнього результату.
and prisoner swaps, but
Росія не захопила всю Україну, а Україна досі не є повністю відновленою.
simply has achieved Ukraine.
Тому немає жодного стимулу ні в Москви, ні в Києва.
Whole. So there is no incentive for Russia or Ukraine couldn't tolerate it politically
Україна не зможе це прийняти ані політично, ані на рівні суспільства. І, ймовірно, це також стосується і Росії.
or popularly, and actually that's probably true for Russia as well. So I think where we are is, quite honestly, and I'm sorry to be so pessimistic about it, but we're right in the middle of this.
Тож, чесно кажучи, і перепрошую, якщо це звучить надто песимістично, ми просто перебуваємо посередині цього конфлікту.
I mean, I don't know how long it's going to
Я не знаю, як довго це триватиме, ні так само, як не знає ніхто.
anybody else. But
Ми вже не на початку, але й до кінця ще далеко.
we're not at the end, and
Обидві сторони, і економічно, і у військовому сенсі, мають достатньо ресурсів, щоби продовжувати війну.
both sides have still got economic, military capabilities to spare. They more to throw at this war
І, на жаль, у випадку Росії ще багато чого можна задіяти.
of Russia.
Тому, як на мене, завершення конфлікту найближчим часом не буде.
So I don't see any ending anytime soon.
Я не бачу, щоби українці капітулювали, і не бачу, щоби розвалювалась Росія.
I don't see the Ukrainians crumbling. I don't see Russia crumbling either, I'm afraid.
На жаль. І це тому, що ми досі не опустили ціну на нафту достатньо низько.
But again, because we haven't sufficiently lowered the price of oil, we haven't put pressure on elsewhere, and
Ми не тиснули на Росію в інших сферах. А це завдання цілком реальне.
it is not an impossible job. Russia is not 12-foot tall.
Росія не якась непереможна машина висотою 12 футів.
It's a serious power, economic capability, but it's not vulnerable.
Вона справді має військову силу, економічні можливості, але вона не є невразливою. Просто ми уявляємо її такою.
And so a combination of fear of the Ukrainian victory, fear of the Ukrainian victory, fear of Russian loss.
І от це поєднання страху перед українською перемогою, саме так, страху перед перемогою України, страху перед поразкою Росії, сильно вплинуло на мислення всередині західних оборонних структур.
I mean, that really the thinking inside Western militaries.
А далі що?
And then what?
Ядерна зброя?
Nuclear weapon?
And then something akin to anarchy in Russia, a chain reaction,
Далі. Анархія всередині Росії, ланцюгова реакція, вибух по вертикалі, неконтрольовані ядерні арсенали.
anarchy in Russia, uncontrolled nuclear weapons.
Захід завжди більше цінував стабільність, навіть у часи змін, часто підтримуючи диктаторів, від Назарбаєва до Лукашенка, бо боїться невідомого, що може прийти після.
The West has historically and currently been the stability even with change. Would rather see a dictator in place
Цей страх залишається великим бар'єром для політики.
stable than the fear of what might come next. It's been a serious policy inhibitor.
I know that thanks to
Я знаю, що завдяки підтримці Заходу, завдяки західному озброєнню, ми досі тримаємося.
but what would Russia do without China, India, Iran?
А що було б із Росією без Китаю, Індії, Ірану?
Це справді важливе питання, наскільки Північна Корея, Іран і Китай стали змінювачами гри для Росії.
It's a good as to the extent to which Korea, Iran, and China have been a game changer, have kept Russia in the war.
Чи саме вони втримали Росію у війні? Не знаю.
I don't know.
Думаю, очевидно, що Росія звернулась до цих країн у стані відчаю, бо самотужки вже не здатна справитися.
I think that they come to these countries and they've not
Її ресурси мають межі.
Russia has limits.
Тож так, ця допомога виявилася корисною. Візьмемо, приміром, північнокорейських військових.
So it's certainly been useful.
Принаймні вони допомогли Росії звільнити власні сили для інших ділянок фронту.
If nothing else, they have managed to free up Russian capabilities elsewhere. So, China, as I said earlier, more than the Western public politicians would like to admit.
А Китай, як я вже казав, ймовірно, надав більше, ніж західна громадськість та західні політики готові публічно визнати.
We're sort of in denial the extent of China's assistance to Russia.
Ми певною мірою перебуваємо в стані заперечення щодо масштабів китайської підтримки Росії. Щодо Ірану, це інша велика геополітична проблема, яка, на мій погляд, відволікла увагу Заходу.
And obviously, as far as Iran is concerned, then because that is the other major issue in the world right now, I think that is away from attention there.
І хоча сам по собі Іран, мабуть, не відіграє критичної ролі, у сукупності з іншими союзниками Росії це вже має значення.
And I don't think
Ми не повинні забувати, що Росія має союзників у глобальному півдні, серед інших авторитарних режимів.
Iran's on its own is particularly consequential, but cumulatively together, yeah, I think that we shouldn't forget that Russia has allies in the global south, in other dictatorships. These countries have no union with them particularly, they have nothing ridiculous like that.
Ці країни мало що мають спільного і не становлять справжнього союзу, навіть БРІКС.
But actually, they do have a common cause, which is
Їх об'єднує дивна повага до Росії та її здатність протистояти Америці.
a certain bizarre respect for Russia achieved, by which I mean in terms of its standing up to America.
Головне, що їх об'єднує – антиамериканізм.
They have anti-Americanism. So they have this common cause. We shouldn't Russia's ability diplomatically, its abilities to get these countries on side.
Тому не варто недооцінювати дипломатичні здібності Росії, її здатність переконувати, залучати ці країни на свій бік. Нам здавалося, особливо в перші дні війни, що весь світ виступає проти Росії.
It should be us. We thought in the initial days of the war that yeah, it was the world against Russia. That's unfortunately true.
На жаль, це не так. Росія має вагому підтримку з боку режимів, які вона утримує в Африці, у Латинській Америці, а також із боку тих країн, які ви вже згадали.
I'm afraid Russia has a great deal of support from the countries that regimes that it props up in Africa, in Latin America, as well as the ones that you mentioned.
І, як на мене, Росія продовжить отримувати подібну підтримку. Це частина цієї війни, і ми повинні прийняти це як факт.
Russia, I think, will continue to get that kind of support. We have to accept that that is
І це викликає занепокоєння, бо я переконаний, Китай не хоче, щоб Росія програла цю війну.
part of the war. And it is a little bit worrying because I think China does not want Russia to lose this war.
Чому?
Why?
Щоби послабити Росію та
Because
Weaken the Russia to have more influence or something else?
посилити власний вплив, чи щось інше? Гадаю, відповідь – так, так і так.
I think, again, yes and yes, all of these factors, obviously, it would really make them think twice about any takeover of Taiwan.
Всі ці фактори одночасно. Звісно, це змусило б китайське керівництво двічі подумати перед спробою захоплення Тайваню, але більшою мірою йдеться про те, що перемога Заходу та перемога, яка продемонструє, що ліберальні демократичні цінності та західна військова міць здатні здолати російську машину, абсолютно не відповідає інтересам Китаю.
But more than that, I think that it's just not in the Chinese interest to have a victorious West has shown that liberal democratic values and Western military might can beat the Russian machine.
Такий результат не те, чого Китай прагне.
That is not the outcome That China desires. China
Китай не настільки схильний до авантюр, як Росія.
of a pyromaniac as Russia is.
Він діє більш дипломатично, але якщо запитати, наскільки Китай реально підтримує Росію, варто пам'ятати, інтереси Китаю та Росії не повністю збігаються.
China is more diplomatically careful, but if you were to the extent to which is China on side?
Китай прагне процвітати у глобальній системі, Росія навпаки хоче знищити цю систему.
You know, China's interests and Russia's interests are not fully aligned. China wants to prosper in the world system.
Тим не менш, ми знаємо, що відносини між Сі Цзіньпіном і Путіним досить тісні.
Russia wants to bring the world system down. But I think, yeah, I mean, Putin and Xi have a very close relationship.
Ймовірно, Китай був здивований початком війни.
And
Він не прагнув такого міжнародного потрясіння, але тепер, коли війна вже триває, Китай зацікавлений у перемозі Росії, або щонайменше в тому, щоб Захід не отримав жодної переконливої перемоги.
China probably was surprised by the war. Didn't necessarily want that upheaval in international relations, but I think now that they're in it, they want Russia to win it. Or at least, at the very least, there to be no satisfactory Western victory. And at the end of the day,
І, звісно, для Китаю Україна не має значення, їм це байдуже.
I mean, it is irrelevant to them. It's not, it's as much of a non-issue to them as it is to Russia.
Для них Україна така ж не країна, як і для Росії.
It doesn't matter. It doesn't count.
Це просто неважливо. Тож, хоча деякі вважають, що слід спробувати роз'єднати Китай і Росію, я не думаю, що це реалістична чи виграшна стратегія.
So yeah, it's, I don't, I wouldn't, I know some people think they try to split China off from Russia. I just don't see that as being a likely winning course of action, I'm afraid to say.